Привіт. Сьогодні взялися за тему, ну, справді заплутану, спираючись на ті джерела, що маємо. Яка ж реальна роль Китаю у війні Росії проти України?
Доброго дня.
Бо ж публічно Пекін е, говорить про нейтралітет, мир. Але чи це все узгоджується з даними розвідок, торговельними звітами, аналізом медіа? От спробуємо розібратися.
Саме так. Це буде аналіз виключно на основі наданих матеріалів. Тобто ми розглянемо різні, так би мовити, грані позиції К Н Р без власних оцінок, просто представимо те, що є в джерелах.
Добре. Отже, почнімо з офіційної позиції. Нейтралітет, заклики до переговорів. Ми ж бачили ці ініціативи спочатку дванадцять пунктів, а потім шість пунктів з Бразилією, так.
Угу. Саме так. Але тут, знаєте, джерела одразу вказують на важливі нюанси. От, наприклад, ця платформа «Друзі за мир», що з'явилася на базі шести пунктів, а, вона ж без України.
Ага.
І це, звісно, викликало критику українського М З С, ну, бо порушується принцип «нічого про Україну без України». І ще момент. К Н Р, згідно з джерелами, так офіційно і не визнала анексію Криму Росією.
Тобто навіть офіційно є певні, скажімо так, червоні лінії.
Виходить, що так.
Цікаво, а що всередині країни, в їхньому інформаційному просторі? Цей нейтралітет там якось віддзеркалюється?
Ну, дослідження медіа, які ми бачили, вони малюють дещо іншу картину. Державні ЗМІ Китаю а, часто кажуть «українська криза».
Уникають слова «війна».
Саме так. І Росію агресором не називають. Активно цитують російських посадовців, поширюють, ну, такі антиамериканські наративи.
А є якась противага?
Є, джерела вказують на медіа Тайваню, меншою мірою Гонконгу, там позиція більш проукраїнська і посилаються частіше на західні чи українські джерела. От вам і перша така, знаєте, розбіжність.
Гаразд. Це, так би мовити, фасад і медіа. А що з реальною підтримкою? От саме матеріальною? Де тут межа між просто бізнесом і, ну, військовою допомогою?
Ну, джерела фіксують значну економічну співпрацю. Китай же став ключовим покупцем російської нафти. Товарообіг зріс, хоча війна, звісно, вдарила.
А санкції? Як їх обходять?
От тут виділяється роль Гонконгу. Він, схоже, став важливим хабом для обходу санкцій, особливо коли йдеться про товари подвійного призначення. Мікросхеми, наприклад.
Тобто електроніка, а щось більш військове?
І про це джерела теж говорять, дуже багато конкретики. Повідомляється про м, суттєве зростання експорту критично важливих штук, наприклад, нітроцелюлоза.
Це ж для пороху.
Так. І обсяги поставок з К Н Р до Р Ф, за даними джерел, зросли майже вдвічі з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій рік. Це, ну, дуже значно.
Ого.
Далі, верстати для російського В П К, тобто військово-промислового комплексу.
Електроніка, звісно, дрони та комплектуючі до них.
Є конкретні приклади.
Так, наводяться. От Ес Бе У, наприклад, ідентифікувала компоненти китайської компанії Suzhou Ecot Precision Manufacturing в уламках шахедів, ну або гераній, які атакували Київ.
Тобто докази є.
Схоже на те, згадуються і китайські всюдиходи, бронеавтомобілі на полі бою, навіть є повідомлення розвідки про надання супутникових знімків.
Але ж Пекін заперечує постачання зброї.
Летальної зброї так, заперечує, але джерела сходяться на тому, що оця нелетальна, компонентна підтримка, вона надзвичайно важлива для російської військової машини.
Якщо все це фіксується, то, ну, логічне питання – навіщо? Чому Китай на це йде? Попри ризики, санкції, репутація.
Аналізовані матеріали дають кілька можливих пояснень. По-перше, геополітика. От просто бажання створити противагу США і Заходу загалом.
Тобто ослаблення Заходу – це вигідно.
Виглядає так, що Пекін розглядає це як вигідне. І відволікання ресурсів на Україну теж. Є навіть свідчення, що міністр Ван Ї нібито казав європейцям, поразка Росії невигідна Китаю, бо тоді ж США можуть сильніше натиснути на Пекін.
А ще щось?
Ще можливість, скажімо так, повчитися, вивчити тактику сучасної війни, реакцію Заходу, це ж може бути корисно, ну, в контексті Тайваню.
Логічно.
І третє – внутрішні фактори. Джерела згадують про вплив військових яструбів, націоналістів і, звичайно, державні корпорації, які просто заробляють на співпраці з Росією, доступ до ресурсів, контракти.
Зрозуміло, тобто такий клубок геополітики та бізнесу. Але ж ризики, вони ж реальні для Китаю.
Безперечно, і джерела це показують – санкції. США, Є С їх вже запроваджують проти конкретних китайських компаній.
Тих, що допомагають російському В П К.
Саме так. І це, звісно, б'є по іміджу Китаю як такого собі нейтрального посередника. Е, до речі, цікава деталь. Деякі звіти вказують на потенційно низьку якість деяких товарів.
Наприклад.
Тієї ж нітроцелюлози, мовляв, створює технічні проблеми для Росії. Але це ж і репутаційний ризик для Китаю як постачальника.
От ми і повернулися до цієї суперечності. Заяви про мир, а тут постачання компонентів для війни.
Так. І вона стає, ну, дедалі очевиднішою. Джерела цитують, наприклад, естонську прем'єрку Каю Каллас. Вона ж прямо закликала Пекін припинить підживлювати російську військову машину.
Іронія долі.
Абсолютно. <laughs> Майже одночасно з такими закликами і новими даними про китайські деталі у зброї, будівля генконсульства Китаю в Одесі зазнала пошкоджень під час російського ж обстрілу.
Неймовірно.
Це от яскраво ілюструє, в якому складному становищі опинився Китай, якщо вірити цим джерелам.
Отже, підсумовуючи наш сьогоднішній аналіз джерел.
Е, Картина виходить, м'яко кажучи, неоднозначна. Китай намагається е, балансувати офіційно нейтралітет, але фактично значна підтримка Росії – економічна, матеріальна. І це прямо впливає на війну.
Так. І ключове питання, яке, власне, випливає з усіх цих даних і залишається відкритим – як довго? Як довго Пекін зможе чи захоче утримувати цей, ну, дуже хиткий баланс між словами і діями?
І що може змусити його змінити курс?
Саме так. Що може змусити змінити стратегію – це, мабуть, головне питання для роздумів після знайомства з цими матеріалами.
Дякуємо за увагу. До наступних занурень у джерела.